Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, багато просило, там писали в коментарях, що коли будуть комікси. Комікс буде зараз. Але дивіться, я випускаю комікси, під комікси коментарі закривають. Я закриваю YouTube і нема, коротше, рейтингу ніякого перегляду. І переглядів жодних немає на комікси. Будь ласка, про актив прошу, не буде активу. Е, Тепер також під коміксами більше випускати не буду. Я думаю, ви ми з вами на розуміння дійдемо, що ви зрозумієте і ви дасте актив. Добре, поїхали дивитися. Поїхали. Тунц, тунц, тун, тун.
Вшинь, вшинь. Лаба-диб-диб-диб-диб-диб. Трррр. Ту-ту-ту-ту. Я! Шин, вшинь. Я ба Шин, а, а. Пум. Финь, фун. Та-та-та-та. Прам, пам, парам, пам, пам, пара, па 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 пра па па пам, парам, пам, пам, пара, па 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 пра па пра, па да па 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 пара, пам, пам, тра.
Я думаю, ви зрозуміли, що це був комікс про Рудольфа. Сподобався Рудольф? Ага, може не бути лайків. Взагалі, бо YouTube списує. І що, і коментарі теж закриті, так? Можуть бути закриті. Якщо будуть коментарі, ласкаво прошу напишіть. Якщо не буде, пишіть там, де є відкриті коментарі про цей комікс, що так, мені сподобалось. А з вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте!